Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Ми вам бажаємо миру та добробуту. І сьогодні, за вашим проханням, склали гороскоп для здоров'я зубів на січень 2025 року. Розглянемо спочатку найкращі дні та години для лікування та протезування зубів. Буде у нас окремо зараз тема видалення зубів. Будь ласка, для лікування та протезування вибираємо кращі дні. У нас такі будуть дні: 4 січня в рибах зростаючий місяць, 17 та 18 січня в Діві при спадаючому місяці, 19, 20 та 21 тільки до 10 години ранку. Будь ласка, зранку до 10. Це у нас Терези, спадаючий місяць, 24 та 25 в Стрільці, спадаючий місяць. Це у нас були дні та години для лікування та протезування зубів. А ось тепер про видалення зубів поговоримо. Тут трохи менше часу. Для видалення зубів гарний час, гарні дні 17 та 18 Діва, спадаючий місяць, 19 та 20 Терези, спадаючий місяць. Як бачите, тут немає 21-го. Будь ласка, будьте уважні, тільки для видалення зубів 19 та 20. 24 та 25 в Стрільці, спадаючий місяць. Ось у нас весь гороскоп для здоров'я зубів. Як ви назвали рубрику, так ми вже її і ведемо. Ну що ж, ще раз вам бажаємо миру та добробуту, тепла та затишку в ваших оселях і обов'язково здоров'я для всього тіла, для всього організму, для всіх органів і особливо для ваших зубів, тому що це ваше харчування, а це дуже важливо для здоров'я. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. На все добре, до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.